Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще одного захисника. У Курській області перебувають уже 11 тисяч солдатів КНДР. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Тож далі разом з вами будемо підсумовувати усе найважливіше, що відбулося на Волині і в Україні та у світі в цілому упродовж 5 листопада. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Безжальна війна забрала життя героя 28-річного Нікити Ковальчука, мешканця села Новосілки. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Захисник був призваний на службу по мобілізації 2 серпня цього року. Мужньо виконуючи бойове завдання, відданий військовій присязі, воїн поліг на Курщині 1 листопада. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. Протягом минулої доби рятувальники Волині ліквідували аж 3 пожежі. Про це інформує Головне управління ДСНС у Волинській області. Вогнеборці за допомогою двох водяних стволів ліквідували пожежу господарської споруди в селі Переславичі Павлівської громади. Ймовірно, до загоряння будівлі призвело коротке замикання електромережі. А 4 листопада в селі Люб'язь Любешівської громади горіла господарська споруда. Рятувальники за допомогою теж двох водяних стволів ліквідували займання. Пожежа трапилась через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Також за допомогою водяного ствола пожежники загасили вогонь у двоповерховому житловому будинку в селі Зміїнець Луцької громади. Травмованих немає. Ймовірна причина події – недолік конструкції димаря. На Волині 41-річний чоловік, який уже мав проблеми із законом, продав дві бойові гранати Ф1 із запалами до них. Про це 5 листопада повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Зокрема, за даними слідства, 41-річний житель Маневичів у жовтні 2024 року двічі збував гранати у своєму селищі, які він перед цим незаконно придбав та зберігав удома без передбаченого законом дозволу. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На Волині повернули у власність держави 5 земельних ділянок лісового фонду. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, Локачинський районний суд задовольнив позовні заяви Володимирської окружної прокуратури про витребування 5 земельних ділянок лісового фонду загальною площею понад 8,5 гектарів з приватної власності у власність держави. Прокурори встановили, що землі, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства, були неправомірно інвентаризовані Держгеокадастром як землі сільськогосподарського призначення та передані в комунальну, а згодом і в приватну власність, що призвело до вилучення їх із лісового фонду. У Луцькому міськрайонному суді відбулося судове засідання щодо арешту земельної ділянки, що на вулиці Кафедральній, 13 у Луцьку. Прокурори просили задовольнити їхній позов про арешт, аби призупинити будівництво офісно-житлового приміщення. Нагадаємо, там забудовник просто залив бетоном історичні підземелля, яким понад 400 років. Що вирішив суд, детальніше дивіться далі.
У Луцьку не накладуть арешт на земельну ділянку на вулиці Кафедральній, 13, що у Старому місті. Нещодавно приватна фірма, ймовірно пов'язана із скандальним олігархом Ігорем Палицею, розпочала зводити житлово-офісний комплекс. Для цього вони залили бетоном 400-річні підземелля. За фактом руйнування історичної пам'ятки правоохоронці відкрили кримінальне провадження й подали позов до суду, аби роботи там припинили, але ділянку суд не арештував.
У задоволенні клопотання слідчого СВ Луцького РУП ГУНП Волинської області Фірчук про арешт майна у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером в кінці 3559 від 21.10.2024 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 298 КПК Кримінального кодексу України, відмовити.
Про це стало відомо журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» під час судового засідання у вівторок, 5 листопада. Суд заявив, що слідчий та прокурори не навели достатню аргументацію, аби арештувати ділянку, та послався на припис про заборону робіт від ОДА.
Вбачається, що відомості щодо земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 304, яка знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Кафедральна, 13, відсутні. За таких обставин посилання слідчого прокурора на те, що спірна земельна ділянка є щойно виявленим об'єктом культурної спадщини, є передчасним та надуманим, оскільки не підтверджується належними та допустимими доказами.
Представник компанії «Містобудконцепт», яка розпочала будівництво на підземеллях, Володимир Красон, повідомив, що припис виконується. Мовляв, будівництво зупинене. Нагадаємо, що 17 Жовтня місто сколихнула новина, що у старому місті Луцька бетоном заливають 400-річні підземелля. Журналісти та активісти одразу вирушили на місце, де фіксували порушення. Депутати міської ради Андрій Лучик та Михайло Наход теж були на місці та викликали правоохоронців і написали заяву у поліцію щодо руйнації історичної пам'ятки. Зводять на цьому місці житлово-офісний комплекс. Ще у квітні 2024 року міська влада на чолі з Ігорем Поліщуком віддала землю на вулиці Кафедральній, 13 та Драгоманова, 15 в оренду ТОВ «Містобудконцепт». Останнє й має зводити там будівлю. Від імені компанії під час сесії міськради виступав Сергій Козак, який пов'язаний з оточенням скандального нардепа Ігоря Палиці, від політсили якого й балотувався чинний мер Ігор Поліщук. У міськраді заявили, що насправді бетоном, цитуємо, консервують підземелля для майбутніх археологічних досліджень. Зараз місце цієї консервації заставляють бетонними блоками.
Далі переходимо з вами до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на 5 листопада війська РФ чергове атакували Київщину дронами. Як повідомив голова Київської ОДА, через падіння збитого безпілотника були пошкоджені вікна приватного будинку. На щастя, постраждалих серед населення немає. Також в день 5 листопада ворог завдав удару по Запоріжжю. Як повідомив голова Запорізької військової адміністрації Іван Федоров, внаслідок ракетного удару військ РФ загинуло 6 людей, а також відомо про щонайменше 24 поранених. Також відомо, що зазнав руйнувань один із об'єктів критичної інфраструктури. Обстріляв ворог і Харківщину. Як повідомили у Харківській ОВА, росіяни атакували село Глушківка Куп'янського району, у результаті чого загинули чоловік та жінка 48 років. Детективи БЕП викрили групу осіб, які у змові з керівниками благодійних організацій налагодили схему ввезення автівок та ухилились від сплати понад 15 мільйонів гривень митних платежів та податків. Як повідомило у відомстві, особи завозили в Україну транспортні засоби під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ. З початку цього року в Україну потрапило понад 500 автівок. Частину автомобілів реалізували за готівку на онлайн-площадках. Іншу частину транспортних засобів розібрали на запчастини для продажу. Правоохоронці провели понад 50 обшуків та вилучили 30 автомобілів, документи, готівку та комп'ютерну техніку. Шокуючий інцидент трапився на Тернопільщині. Там 8 дітей та співмешканець їхньої матері потрапили до лікарні через отруєння грибами.
Трирічна дівчинка та 59-річний чоловік померли. Ще шестеро дітей перебувають у важкому стані. Як повідомило у поліції області, 30 жовтня до лікарні потрапила вся родина з міста Копичинці Чортківського району. Виявилось, що чоловік 27 жовтня назбирав грибів та приготував з них страви. Того ж вечора після вживання страв у дітей погіршилося самопочуття. Але матір до лікарні звернулася аж 30 жовтня. Співмешканець матері помер 1 листопада в лікарні. Дітей, які були в дуже важкому стані, доправили до медзакладу Львова. Там прооперували трирічну дівчинку, проте врятувати її життя, на жаль, не вдалося, і вона померла 2 листопада. Наразі шестеро неповнолітніх перебувають на лікуванні у Києві. Їхній стан стабільно важкий. Правоохоронці вже розпочали розслідування. Прокуратура припинила діяльність злочинної організації, яка протягом 2021-2024 років займалась незаконним видобутком та реалізацією кам'яного вугілля. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. За даними слідства, учасники злочинної організації у вересні 2021 року, погрожуючи застосуванням фізичного насильства та підробивши офіційні документи, захопили територію однієї з шахт, що на Донеччині. Як йдеться повідомлення, до злочинного об'єднання входили фізично підготовлені громадяни, які відповідали за силове захоплення майнового комплексу та його подальшу охорону. Ну, а також особи, обізнані з видобутку вугілля і його реалізації. Одним із активних учасників злочинної організації був голова селищної ради, на території якої вона діяла. Підозрювані здійснювали незаконний видобуток кам'яного вугілля без спеціальних дозвільних документів та реалізовували товар через низку підприємств для населення та бюджетних організацій. Тож правоохоронці провели на території міста Києва, Київської, Дніпропетровської та Донецької областей понад 20 обшуків за місцями проживання підозрюваних. У результаті було виявлено та вилучено понад 1,4 мільйона гривень, засоби зв'язку, чорнову бухгалтерію, носії інформації, комп'ютерну техніку та інші докази. Наразі затримано організатора та 8 членів злочинної організації. Ще один перебуває у розшуку. Тож вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. На Львівщині суд виніс вирок виховательці Великолюбінського навчального реабілітаційного центру, яка побила ученицю з інвалідністю. Про це йдеться у вироку. Інцидент трапився у 2023 році. Під час конфлікту з ученицею жінка кілька разів вдарила її дерев'яною каскою по голові та надпліччя. Потім вихователька штовхнула дівчинку на диван та нанесла їй ще кілька ударів рукою по голові, плечі та у живіт. У своїй заяві, наданій суду, вихователька розкаялася, її визнали винною за умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Жінці призначили покарання у вигляді громадських робіт строком на 100 годин з позбавленням права обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною з навчанням та вихованням дітей строком на 1 рік.
Далі переходимо разом з вами до блоку загальносвітових новин. Президент Володимир Зеленський заявив про збільшення числа військових із КНДР на території Курської області РФ. За його словами, наразі на території регіону перебувають уже 11 тисяч північно-корейських солдатів. Про це глава держави розповів у вечірньому відеозверненні 4 листопада. Щодо північно-корейських військових на території Росії, вже 11 тисяч у Курській області. Ми бачимо збільшення північних корейців і не бачимо збільшення реакції партнерів. На жаль, сказав Зеленський. Раніше глава держави вже нарікав на те, що замість такої необхідної далекобійності США, Велика Британія та Німеччина просто чекають, поки північно-корейські військові почнуть завдавати ударів по українцях. У Сполучених Штатах розпочалися вибори президента і вже відомі перші результати. Як пише CNN, результати відомі з першої дільниці – крихітного поселення Діксвілл-Нотч у штаті Нью-Гемпшир. Відомо, що у голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незадекларованих виборців. Віце-президентка Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп набрали по 3 голоси. Після кожного голосування голоси рахують і відразу ж оголошують результати. Це відбувається на кілька годин раніше, ніж будь-де у США. Австралія передасть Україні 14 катерів, щоб посилити морську і берегову оборону країни. Про це повідомило Міністерство оборони Австралії. У пакет допомоги вартістю 14 мільйонів доларів увійдуть швидкі та маневрові судна для оперативного реагування ЗСУ на загрози на Чорному морі. Україна продемонструвала свою здатність перешкоджати постійним атакам Росії з Чорного моря. Ми пишаємося тим, що робимо свій внесок у цю життєво важливу морську оборону за допомогою цього нового пакета, заявив віце-прем'єр-міністр Австралії Річард Марлз. З початку повномасштабного вторгнення Росії Австралія надала Україні понад 1,3 мільярда доларів військової та більш ніж на 1,5 мільярди загальної підтримки. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 058 782 40 11. Також телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найголовнішого. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, і на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливого та цікавого дивіться далі.